У Конотопі відбулася чергова громадська рада за участю секретаря міської ради Тараса Омельченка. Особливо ретельно громада цікавилася діяльністю відділу адміністративно-дозвільних процедур, бо саме з нього стартує робота міської ради з надання адміністративних послуг.
Административная послуга – это та послуга, которая определена законом. И закон э, четко прописывает, какие послуги на сегодняшний день являются административными, которые, значит, и пакет документов, которые прикладываются к нему, они все определяются законом. Кстати, сейчас на сайте э, Мінекономрозвитку э, находится закон про перелік документів э, адміністративних послуг. Про перелік адміністративних послуг.
В ефективності роботи відділу громада сумнівається.
Еще раз.
Куда делись наши э, заявления, которые мы подавали вам?
Еще раз.
Уже два года, на протяжении двух лет.
Нет.
Нет.
Еще раз.
Куда они могли подеться? Если вы, если вы не знаете, тогда я могу поднять вопрос о несоответствии, несоответствии вами занимаемой должности.
Закон не предусматривает копирование этих документов.
Тогда куда они делись, скажите мне?
Э, Мы передаем документы суб'єкту, который надання адміністративної послуги, який приймає рішення і надає нам відповідь.
У присутніх є запитання і до відділу містобудування і архітектури.
Певна особа звернулася до вашого відділу стосовно розміщення малої архітектурної форми. Йому було е, неодноразово відмовлено в розміщенні, але на тому самому місці було поставлено об'єкт іншого власника. І чому саме для однієї ті самої діяльності один і той самий земельний участок виділяється для когось, а для когось не виділяється?
Дані питання розглядаються комісійно, тобто не один відділ містобудування та архітектури приймає рішення, е, приймає рішення комісія, колегіальний орган. Тобто є е, інші структури, які теж можуть розглядати це питання.
Хвилю обурення громади здіймає злісне порушення правил паркування авто. До органів державної влади та міліції неодноразово надходили звернення громадян щодо псування автовласниками газонів, що знаходяться на прибудинкових територіях.
За это ГАИ может штрафовать уже сегодня. Также сейчас штрафовать на пятьсот десять гривен за уничтожение травы могут, как, впрочем, и раньше, сотрудники государственной инспекции по охране окружающей среды. Почему до сих пор никто за это дело не это?
Державтоінспектор погоджується, що питання складне і запевняє, робота проводиться.
Ми приходимо до того часу, коли в нашому місті і взагалі везде по Україні зростає кількість транспортних засобів. Е, Мешканці, водії транспортних засобів завжди Е, Хочуть поставити даний автомобіль як можна ближче до свого місця мешкання. Робота проводиться. Ми склали сім адміністративних протоколів на водіїв.
Шляхи подолання проблеми пропонує секретар міської ради.
Значит, первое, что касается, это касается всего, это касается и работы ЖЭКов, это многих вопросов. Давайте проведем кампанию, опять же, у нас получается так, у нас каждый э, или многие могут критиковать, но брать ответственность на себя и как-то помогать э, любят немногие. Давайте проведем кампанию и определим старших домов по всему городу.
Під завісу засідання члени громадської ради прийняли рішення публічно присоромити власників авто, які злісно порушують правила паркування.
Если кто-то увидит, что автомобиль выехал на газон или на клумбу, предлагаю фотографировать это и сразу же отправлять всем средствам массовой информации.
Юлія В'юнник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».